Серіалу «Київ вдень та вночі». Я думаю, що всі дивилися.
Так.
Скільки років вже пройшло цього серіалу?
В 16-му році вийшов.
Розкажи, будь ласка, деталі. Це дійсно було імпровізація або у вас був сценарій повністю, да?
Ні. Так. У нас був сценарій, так.
По сценарію.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, все нормально.
Я насправді фотограф.
П'ятки.
Дивись, я насправді фотограф, який безмежно покохав Оксану.
Це я в 10 класі в це вірила.
Якщо уж прям так казати, тому що вже всі контракти, звичайно, сроки годності вийшли в них. Насправді це формат Берлін Tag Nacht, німецький формат. І там дійсно знімали це як ток-шоу. От. Ой, не ток-шоу, а реаліті.
Реаліті, так.
Так. У нас першу серію намагались так зняти, була шляпа, люди у нас таке, типу, не так сприймають, і у нас одразу продюсери смікнули, що ні, так не може бути, давайте сценарій конкретний, давайте будемо робити брифінги, пропрацьовувати, чіткі, то все 50, тоді воно піде. Так і зробили, тому і пішло.